Для Збройних сил України, зокрема для Національного флоту, попередній навчальний рік був доволі непростим. Військові моряки продовжують виконувати поставлені завдання у зоні проведення АТО, захищаючи українські землі від рук окупантів. На новий навчальний період завдань не зменшилось, тому військові моряки з приходом дві тисячі сімнадцятого, а це рік військово-морських сил, продовжують вдосконалювати свої бойові якості. Задля зміцнення бойових спроможностей органів військового управління та військових частин у штабі командування виду Збройних сил протягом поточного тижня відбулися тактико-спеціальні навчання.
Військово-морські сили розпочали новий навчальний рік з комплексу заходів, тактико-спеціальних навчань, з приведення бойової готовності органів військового управління та військових частин. Сьогодні відпрацьовуються заходи по підсиленню охорони штабу командування, шляхів пересування, пунктів дислокації військових частин і об'єктів військово-морських сил.
Недарма кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому сподіватимемось, що висока мотивація і сильний бойовий дух особового складу Військово-морських сил України на початку нового навчального року забезпечить якісне виконання поставлених перед ним завдань.